Намасте! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані. Сьогодні на нас чекає м'яка розслаблююча практика. Підійде навіть для початківців. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, можете підкласти подушку під таз. Круговими рухами назад опустіть плечі, витягуючись за маківкою вверх. Почнемо із поперемінного дихання. Спочатку зробіть повний глибокий вдих через ніс, повний видих. І ще раз повний вдих і повний видих. Піднімаємо праву руку, згинаємо середні вказівні пальці і великим пальцем правої руки закриваємо праву ніздрю. Робимо вдих через ліву, закриваємо ліву, видих через праву. Вдих через праву, видих через ліву, вдих через ліву, видих через праву, вдих, видих ліва, вдих, видих права, вдих, видих ліва, розтягуємо вдихи і видихи, вдих, видих права, вдих, видих ліва, вдих, видих права, вдих, видих ліва, вдих, видих права, вдих, Видих ліва. Вдих. Видих права. Опускаємо праву руку на коліно. Повний глибокий вдих. І повний видих. Вкладаємо праву долонь на грудну клітину, ліву на живіт, підключаємо повне йогічне дихання. Вдих знизу вверх, піднімається низ живота, живіт, грудна клітина. І видих зверху вниз, опускається грудна клітина, живіт, низ живота. Продовжуємо вдих знизу вверх, дихаємо через ніс, видих зверху вниз. Вдих, піднімається живіт, ліва долонь, права долонь на грудній клітині. І з видихом опускається права долонь і ліва. Ще вдих знизу вверх і видих зверху вниз. Чудово опускаємо долоні, продовжуємо дихати глибоко, повне дихання. І трошки стискаємо голосову щілину, ніби хочемо позіхнути із закритим ртом, підключаючи шумне дихання уджаї. Дихаємо через ніс. Коли повітря проходить через стиснуту голосову щілину, утворюється шумний звук, подібний хвилі. Зберігаємо це глибоке шумне дихання під час практики. Відкриваємо м'яко очі, піднімаючи плечі вверх, робимо вдих і круговими рухами назад опускаємо вниз видих. І ще вдих. З видихом опускаємо, скидуємо напруження з плечей. Вдих. І видих. Напівколові рухи головою, нахил до правого плеча, через передню площину перекочуємо до лівого. І від лівого плеча до правого.
Шия розслаблена. І відчуваємо м'яке витяжіння. І з вдихом піднімаємо руки над головою, витягуємось. Можете поперекочуватися сідниці на сідницю, довипрямившись. З видихом опускаємо ліву долонь в підлогу, праву заводимо за голову і розкриваємось поглядом вверх, відводячи праву руку назад. Дихаємо. М'яко витягуємо правий бік і розкриваємо грудну клітину. І з вдихом м'яко піднімаємось і змінюємо сторону. Вдих. З видихом праву долоню пускаємо, ліву заводимо за голову і розкриваємось поглядом вверх, відводячи ліву руку назад. Зберігаємо дихання уджаї. Подовжуємо вдихи і видихи. І з вдихом піднімаємось, розплітаємо ноги і сідаємо в баласану, поза дитини. Збираємо коліна, сідаємо на п'яти, витягуємось руками вперед, опускаємо лоб в підлогу або на подушку. І з видихом відпускаємо усе напруження з тіла. Розслаблюємо голову, шию.
Спостерігаємо, як із вдихом розширюються легені, ребра, і як з видихом м'яко опускаються. Переведіть усю увагу на свій внутрішній стан.
Поки ви розслаблюєтесь і дихаєте глибоко, я вас хочу запросити на свої регулярні заняття з йогою онлайн. Такий формат практик два рази на тиждень на постійній основі допоможе вам підтримувати своє тіло сильним, функціональним і завжди залишатися в ресурсі. Перший тиждень занять абсолютно безкоштовний. Якщо хочете спробувати, пишіть мені в інстаграм або усі посилання під відео.
І з вдихом м'яко піднімаємось.
Проносимо ноги вперед і сідаємо в пащимотанасану. Стопи натягнуті на себе. Піднімаємо руки над головою, роблячи вдих. І з видихом нахиляємось вниз.
Витягуємось вперед і вниз, намагаючись вкласти низ живота на стегна.
Якщо необхідно спростити, якщо спина у вас сильно округлюється, призігніть коліна. І потихеньку витягуйтесь вниз в цьому положенні. І з часом довипрямляючи ноги. Не силуйте себе, робіть усе м'яко, плавно, поступово і з увагою до свого тіла.
Продовжуємо дихати. Глибоке шумне дихання уджаї. Прислухаємось до свого дихання, відпускаючи усі думки і переживання із минулого, про майбутнє. Залишаємось тут і зараз з увагою до себе і свого тіла.
Також опускайте плечі від вух, відводячи назад. Продовжуйте м'яко витягуватися, з кожним видихом відпускаючи напруження і поглиблюючись. Давайте своєму тілу час, щоб розслабитися. І з вдихом м'яко піднімаємось і лягаємо на спину. Збираємо стопи в бадхоканасану, позу метелика, розводячи коліна в сторони. Долоні можна вкласти на низ живота. Продовжуйте дихати глибоко. І з видихом розслаблюючи стегна. Відпускайте напруження, яке накопичилось в тазу, дозволяючи своєму тілу із кожним видихом опуститися колінами нижче і більше розслабитися. Також розслаблені м'язи обличчя, розслаблений низ живота, живіт, внутрішні органи.
Якщо відчуваєте напруження в тілі, із черговим видихом відпустіть його, видихайте в зону напруження, розчиняючи його і дозволяючи покинути ваше тіло. М'яко збираємо ноги, можете допомогти собі руками. І піднімаємо ноги вверх під кутом дев'яносто градусів. Бажано вкласти їх на стіну, щоб ви могли більш глибоко розслабитися. Розверніть руки долонями вверх. Відчуйте, як кров перетікає від ваших кінцівок, від периферії до центру тіла. Відчуйте, як розслаблюються ноги після довгого дня. Дихання залишається глибоким і рівним. Зробіть вдих через ніс і видих через рот зі звуком Х, відпускаючи напруження. Вдих і видих.
І ще вдих. Повне розслаблення, видих. І останній раз глибокий-глибокий вдих. І шумний видих, не стримуйте себе. Нехай усе напруження покине ваше тіло. Якщо ви були біля стіни, м'яко лягайте на килимок знову. Підтягніть праве коліно до лоба, роблячи вдих, округлюючи спину. І з видихом скрутка, коліно ліворуч, погляд праворуч. Праве плече притиснуте. Ліва долонь поверх правого стегна. Розслабте спину, дозволяючи своєму тілу м'яко скрутитися. М'яко повертаємось і змінюємо сторону. Підтягуємо ліве коліно до лоба, округлюючи спину, вдих. І з видихом скрутка, нога праворуч, погляд ліворуч.
М'яко повертаємось і лягаємо в шавасану. Ноги злегка розведені. Розвертаємо руки долонями вверх. Залишаємо простір між руками і тулубом. Робимо повний глибокий вдих і повний видих. Відпускаємо усе напруження із тіла. Відпускаємо контроль дихання. Розслаблені стопи, обидві гомілки, коліна, стегна, розслаблений таз, сідниці, розслаблені пальці рук, тильна і внутрішні сторони долоней, передпліччя, правий і лівий лікоть, обидва плеча, розслаблений живіт, грудна клітина, Розслаблена спина, поперек, ділянка поміж лопатками, задня поверхня шиї, розслаблена голова, лоб, брови, ділянка поміж бровами, повіки, щоки, ніздрі, розслаблені губи, щелепи, підборіддя. Кожна клітиночка вашого тіла цілком і повністю розслаблена. Ви можете залишатися в шавасані подовше, або, роблячи глибокий вдих, почніть ворушити кінцівками, повертаючи увагу до тіла. Потягніться руками над головою, м'яко витягуючись і перекочуючись через бік, сідайте.
Подякуйте своєму тілу за цю практику, побажайте йому здоров'я. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, чи вдалося вам повністю і цілком розслабитися. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. І, звісно ж, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. До наступних занять. Намасте!